Усім шанувальникам народного стилю мої вітання. Під впливом весняної краси і під дією її нестримної магії ми прагнемо змінювати усе на краще, бути трішки добрішими і ближчими одне до одного. Не боїмося кардинальних перетворень і рішучих дій. Усе це я веду до того, друзі, що наша програма теж стала бранкою весняного синдрому і докорінно змінила свій формат. Ми вирішили бути ближчими до вас і разом відродити давній звичай спільного відпочинку у супроводі гарної музики.
На вулиці музиченько грає, погуляти мати не пускає. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Посилала мати вранці до криниці, принеси на доню чистої водиці. Тільки вийшла з хати Василечка стріла, трішки постояла. Нічка пролетіла.
Збиратися на музики – давній народний звичай, який дозволяв простому люду залишити вдома всі клопоти і турботи та викроїти для себе шматочок щастя під час відпочинку у гурті місцевих співаків, танцівників та музикантів. Як чекали колись тої неділі чи свята, що дарувало нагоду такого дозвілля. А зараз скажете не так? Де там? Ми, українці, завжди були і навіки зостанемося спраглими до музики і пісні. Генетика у нас така. То чому б не спрямувати її на відновлення забутих традицій, тим паче, що музик у нашому місті вистачає.
Капає дрібненький, кап, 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 дощик веселенький, кап, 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 дощик будемо зустрічать, кап, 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 пісню весело співать.
Чарує спів, чарує гра, чарує природна краса виконавців. Хто ж вони, ці юні чарівниці? Така думка, напевне, вже не раз встигла майнути перед вами. Уявіть собі, звичайні учні звичайнісінької музичної школи, а уже справжні артисти, знані не лише в Кіровограді. Ансамбль бандуристок «Україночка» і за кордоном має своїх прихильників. У Болгарії, Чехії, А згодом і Францію поїде підкоряти. Неймовірно, але на вихованців Кіровоградської музичної школи номер 2 уже чекає парижський Діснейленд.
Ми їдемо туди вперше, ми сподіваємося, ну, зайняти перше місце, всім сподобатися.
Ансамбль став для мене сім'єю. Ми в ньому вже багато років.
У ансамблі ми взагалі всі друзі, ми дуже гарно спілкуємось, ну, звичайно, співаємо та граємо. Також багато їздили, багато співали, тож мені дуже подобається.
Намалюю небо, намалюю крила, полечу до тебе, Україно мила, полечу до тебе, Україно мила, упаду я зерном, та й біля хатини, і розквітну терном до тебе, країно, і розквітну терном до тебе, країно. Уквітчана рясно, вийду між духмяну, ніжно
Хвилювання і радість, а ще гордість за своїх вихованців відчуває повсякчас Тетяна Поліщук, керівник і співзасновниця перспективного ансамблю. Ні на мить не втрачає віри у здатність народного інструменту зворушити будь-яку публіку, чи то українську, чи закордонну, і запевняє, що її бандуристи вміють відчувати і доносити до будь-якого слухача незрівнянну красу рідної пісні. А ми не маємо приводу засумніватися у тому.
Вони відчувають увагу, чують ці аплодисменти, бачать очі глядачів такі зацікавлені. Це, да, це факт, це не можна, це не має бути зовсім по-іншому, тому що дуже цікавий сам по собі інструмент, тим більше в поєднанні з вокальними дитячими даними, це просто чудово, тому що це просто не може бути інакше. І ще, до речі, бувають такі моменти, коли вони починають щось співати українське, просто навіть без інструментів. І де тільки є українці, вони до нас підтягуються, зразу знаходяться, десь зразу беруться, підспівують і взагалі розуміють, що це свого поля ягодки.
Неслухняні черевички, ви не лізьте до водички, у садочку є доріжки, щоб не мокли в мене ніжки. День усенький аж до ночі, скрізь ви Бігати охочі на пісочку і в калюжі, де стрибати вам байдуже.
Традиції народні давно стали традиціями творчої родини чи малого колективу музичної школи. Народна ж бо музика – основа класичної, а не навпаки. То ще варто зрікатися тих джерел, що наповнюють мистецькі ріки живильним змістом.
Як я можу ставитися до народних українських традицій, якщо я є голова обласної асоціації народної інструментальної музики Всеукраїнської національної музичної спілки? Ну як? Якщо на наших плечах разом з Ларисою Іванівною Голівусовою проходить такий чудовий фестиваль, конкурс виконавців на народних інструментах «Провесінь», коли з'їжджаються наприкінці зими, на початку весни, з'їжджається майже 1000 виконавців з усіх куточків України. Ну, я, звичайно, обожнюю цю і свою справу, і обожнюю народне мистецтво, тому що я вважаю, що ми живемо на Вкраїні, і ознаки національності – це, звичайно, пісня, мова і традиції наші. Це саме ознаки нашої національності. Українська музика може стилізуватися, але в основі звучить все ж таки оце первозданне першоджерело народної пісні. Ми можемо до цього відноситися по-різному, але нехай вона живе. Нехай будуть і автентичний спів, нехай буде і стилізована народна музика, але нехай вона живе. І нехай вона звучить на всіх каналах нашого простору звукового.
Калюжа скачуть промінці, купають пір'я горобці, воді не видно зовсім кап, а дощі кап, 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 струмками з гір біжить весна, ясна, весела, голосна, додому спробуй тут потрап, а дощі кап, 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 через калюжі хлопці йдуть, калоші навздогін пливуть, лебеді нам їм і віддать. А дощі кап, кап, кап.
Якщо тобі колись потрапила до рук бандура, чим би ти потім не займався, бандуристом залишишся на все життя. Це не народна прикмета, це переконання тата бандуристки-початківиці Олександри Баранок. Пан Юрій не зміг подолати у собі запалену в дитинстві любов до цього інструменту і вже у зрілому віці взявся знову бути бандуристом і доньку привів до свого колишнього викладача. Невдовзі сімейний дует створили і грають усім на втіху.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, чуприки ламала.
Я у віці, мабуть, 13 років чомусь сам захотів грати на бандурі. Я закінчив 4 роки музичної школи, але потім вже мені було 16 років, поступив в технікум, і вже в мене трішки бандура дійшла на задній план. Вже 18 років було якось воно не тягнуло до бандури. І вона лежала оце весь цей час у мене на даху приватного будинку. І якось я ніколи не задумувався, не доходили руки, якось воно все забулось, забулось. А потім ми з моїм добрим другом, у нього є акордіон, і ми якось потрошки, я почав грати на сопілці, якось так воно пішло, пішло, пішло. І я вспомнив, що в мене на чердаку є бандура. Думаю, піду подивлюсь, в якому вона стані. Достав її, оце вона зараз тут, оце вона пролежала весь цей час. І я потім думаю, що я можу зараз заграти на ній. Майже все забув, але вспомнив, що в мене є десь вчителька, пішов в першу школу, бо колись вона там працювала, її там не знайшов. Узнав, що вона перевелася у другу школу, і в другій школі знайшов її. І так почав сам займатися. Уже якось в цьому віці воно мені стало більш цікаво. І потім донька ось підросла, то якось теж вона бачить, що тато виступає, що тато грає. Це мені доставляє задоволення. Якщо вечором сісти у себе в подвір'ї, коло басейна, під квітучими яблунями або вишнями і заграти, навіть для самого себе. Це мені по вечорам я так часто таким займаюся. Сам для себе, навіть без публіки.
Гарно звучить бандура в умілих руках. А як вона потрапила до тих рук? Історія просто неймовірна і варта того, щоб її почули. Багато років цей юнак носив у собі заповітне, але довгий час нездійсненне бажання навчитися грати на бандурі. І ось дитяча мрія дорослого Сашка нарешті здійснилася.
Ця історія дуже довга. Розпочинається вона десь з класу сьомого школи. Ми в школі виграли конкурс по маршируванню, поїхали в Канів. В Каневі грав знаменитий бандурист Горбатюк. Мені так дуже сподобалось тоді. Але в селі як нас немає ні музичної школи, нічого, і виходить, що приходилось просто так хотіти і жити собі в селі.
А ти родом з якого села?
Село Никієве Маловисківського району. І прийшлося, що виходило 10 років так жити в селі, то, ну, то есть, а коли приїхав вже в місто, то з'явилась можливість поступити в музичну школу. То там, це я дякуючи, що в місто приїхав.
У місто ти приїхав вже в досить дорослому віці. Скільки тобі було, коли ти прийшов до викладачів з проханням навчити тебе грати на бандурі?
Мені було 21 рік, це був травень місяць, як оце було якраз цей рік, так тепло було, то есть, ну, таки досить дорослим був. Мені досить подобається, але тут є свої, спочатку були свої проблеми. Тут, коли граєш на бандурі, якби біла ворона серед молоді, але воно того варто. Якщо це подобається тобі, то есть, мені подобається.
А ти коло своїх знайомих уже зміг переконати в тому, що бандура – це насправді актуальний інструмент і сьогодні?
Ну, мабуть, відсотків 40 моїх знайомих, які вже чули, то їм дуже сподобалось, і вони завжди запрошують так, ну, яким дійсно подобається, ну, всі завжди запрошують, щоб до них ще і ще приходив в гості і їм грав. Ну, я думаю, що я цим все життя буду займатися, цим можна займатися все життя, це, думаю, що так буде.
От села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тином. Торгувати, шинкувати буду чарочками, танцювать та гулять так і з парубками. Ой, ви, дітки мої, мої голуб'ята, не
Кажуть, не любити бандуру неможливо. І не лише ті, хто її чує, а й ті, хто на ній грає. Годинами, день у день, у свята і в будні. І в той час, коли інші безвилазно виснуть в інтернеті, долають рівні комп'ютерних ігор і просто стабільно нічим не займаються. Дива та й годі.
Спочатку з першого класу до мене підійшла вчителька бандури і запитала, ну, не хочу я прийняти участь, ну, на грі на бандурі. Я згодилась, запитала в мами, мама мені дозволила. Я вже займаюся бандурою 5 років.
Ти відчула, що це твій інструмент?
Ну, так, звичайно, і мені подобається музика.
А чому саме? Як ти це зрозуміла?
Ну, спочатку я почала брати участь в різних конкурсах, і я багато перемагала. І мені здалося так, але вже потім я вже зрозуміла, що це мій інструмент.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори.
Іноді здається, що інструмент цей справді таїть у собі якусь магію, непересічну єднальну силу, здатну споріднювати серця і оселятися у серці кожного назавжди світлим променем щастя.
Якщо справді, то я взагалі не бандуристка була, і мене мати відвела на фортепіано, а потім на концерті я випадково побачила бандуру, і перша моя фраза це була «Мама, я хочу!» <laughs> Ну і так склалося, що тепер я бандуристка, і мені здається, що це не просто як інструмент, це як продовження нас. Якщо подивитися, то і бандура має форму людського серця, і мені здається, це не випадково.
Бандура відкриває нові можливості. Ти тепер можеш себе показати і як солістка, і як учасниця малого колективу, і великого навіть ансамблю «Україночка», так?
Ну так, по-перше, як бачите, бандура можна виступати і тільки граючи, граючи та співаючи, можна з колективом, а можна просто десь її взяти, сісти та грати.
Не ходи, казала мати, по ліщину, покохаєш тереночі, любий сину, не послухався поради я тієї, тереночі стали долею моєю.
Тернівонька, захмеліла голівонька, захмеліла серед ночі, бо наснились тереночі, синьо-чорні оченята, не дають до ранку спати. Тереночі, тереночі, хто ж кохати їх не хоче. Чарівницею зовуть його дружину, чарівницею за очі чорно-сині. Кажуть люди, що любовні чари мають, може, така ми моїх лиш у парі. Терен, терен, тернівонька, захмеліла голівонька, захмеліла серед ночі.
Кожна з цих чарівних бандуристок має на своєму власному рахунку перемог чимало трофеїв, а щодо загальних, їх уже й лічити марно. Незамінні ансамблеві виконавиці і самодостатні солістки. Одна з них повідала нам історію лідерського тріо. Ви не повірите, виявляється, це новостворений колектив.
Цей ансамбль як сформувався недавно, в цьому році. Ну, ми займаємося в різних класах і кожного різні таланти. Ну і наша вчителька Тетяна Олександрівна як запропонувала створити свій ансамбль. Ну, ми, звичайно ж, згодні. Ну, і так ось ми створили.
Це ж не тимчасовий колектив, у нього, мабуть, є майбутнє.
Так, звичайно ж, є. Я думаю, що ми з цим колективом весь світ об'їздимо, покажемося в кожному куточку, засвітимося і будемо, ну, найкращі.
Поклич мене удалич своїх весняних мрій, де зоряні овали лягли на профіль твій. Поклич мене привітно у свій блакитний день, де наче ніжні квіти кохання молоде. Поклич мене, поклич мене, поклич, і я прийду, моя любов, моя любов, як вишня у саду, забуду пересуди я і смуток, і біду, до вірності, до ніжності, до тебе я
А тепер приготуйтеся до веселкових вражень. А якими вони ще можуть бути, коли на сцену виходить вокальний ансамбль «Веселка», лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, завзятий поневолювач глядацьких сердець. Марно чинити опір. Ви приречені поповнити лави армії прихильників цих талановитих симпатюль.
Спить малюки, відчиняє тихо хату і заходить в кожний дім. Закривайте оченята, я вам казку розповім. Біля забарив, зір по небу розтрусила темна нічка, мов
Талановиті, перспективні, яскраві, завзяті, дружні і працьовиті. Не дивно, що їм також вдалося підкорити чешську публіку і отримати запрошення до Франції. Натхненні передчуттям жаданої поїздки, дівчата не приховують своїх емоцій.
Ми їздили на конкурс до Чехії, там ми зайняли друге місце і також виграли подорож у Діснейленд, де ми зможемо показати свою програму і виступити перед всією Францією.
А що саме ви маєте показувати? Як ви готуєтеся до того?
У нас дуже велика програма, ми дуже активно готуємося, у нас щоденні репетиції і ми стараємося, щоб всім сподобалось.
Ми дуже любимо свою країну, свій рідний край, і тому у нас так багато українських пісень, які ми також дуже любимо.
Я думаю, всім подобаються пісні і хороші, я думаю, вони хороші, і ми гарно їх виконуємо, <laughs> мені здається.
Ми вдячні нашим викладачам, які вклали в нас дуже багато роботи. Це Шлабокова Вікторія Вікторівна, Полтавчук Ганна Анатоліївна та, звичайно, директор нашої школи Ревенко Валентина Григорівна. Ми дійсно відчуваємо гордість за свою країну, тому що вона у нас найкраща і ми її дуже всі любимо.
Подорож до Парижу ще попереду, а щире захоплення від глядачів концерту отримуйте, дівчатка, уже зараз.
Ну, ви знаєте, зараз так рідко побачиш, ви такі це молодці, що придумали ось такий саме Ну, саме такий концерт, що народна пісня, і саме ваша передача присвячена саме народній пісні. Ми живемо у селі Високі Байраки Кіровоградського району. Ми не кіровоградці. Ми спеціально приїхали сюди, щоб подивитися, як звучить на природі саме ця народна пісня. Я не тільки мама, директорша Високобайрацької школи, і мої дітки їздять сюди, в цьому ансамблі брали участь. Це і Марина Лопушнян тут була, і Катя Антоненко, і моя Настя. І вони за будь-якої погоди, в будь-який час вони завжди їдуть на репетицію, тому що дуже полюбляють свою викладачку Тетяну Олександрівну Поліщук. Вони заради народної пісні, мені здається, ладні на все.
Задоволена публіка, чудові артисти і настрій в усіх відповідний. По-моєму, ми не помилилися. Цей звичай дійсно вартий того, щоб про нього пам'ятали. Тож і ви не забувайте, слідкуйте за анонсом і приходьте сюди на наступний концерт, який відбудеться незабаром у парку Ковалівський. І пам'ятайте, віднині ви не лише глядачі, але й безпосередні учасники наших програм. Тож ми чекаємо на вас.